Как, как ощущение драйвить на снегу в горах? Первое, первое свое ощущение.
А, ну, дуже слизько. Я вперше відчула а, ось цю, як машин, машина буксує. По суті, я почала водити машину так вже по-дорослому у Флориді, а там сухий клімат. Тут трошки так лячно. Друзі, ми, по-перше, зараз приїхали в центр міста. Це місто називається Ледвіл. Він знаходиться десь близько п'ятнадцяти хвилин від нас, двадцяти, десь так. Взяли по чашці гарячого шоколаду. Трошки АСМРу для вас. Коротше, хотіла вам розказати про те, що Колорадо – це штат, в якому є легалайз. І тут люди приймають, курять для того, щоб розслабитись, для того, щоб зняти болісні відчуття, для того, щоб прям відпустити контроль, головний біль, спазми. Я знаю, що людей навіть лікують, в яких хвороба Паркінсона. Дуже багатий список, який в Америці лікують саме ось такими засобами. Розкажу вам по секрету, що ми зайшли в цей магазин, так як ми в Колорадо, і це легально тут. І тут ти можеш попросити, сказати, що ти там хочеш розслабитись, або ти хочеш навпаки трошки сконцентруватись. Зловживання будь-якими засобами, які міняють твій стан, це шкідливо. Я, наприклад, майже не вживаю алкоголь, бо це дуже змінює твій стан, але я вважаю, що насправді алкоголь набагато шкідливіший, ніж куріння. Да, ми спробували, як ви бачите, я абсолютно в нормальному стані, не відчуваю чогось там, ніяких змін, але я відчуваю легкість, спокій. Ми тут зайшли на такі, взяли peanut butter cookie, сидимо, кайфуємо на м'яких таких шкіряних американських диванах. Реально такий slow life, повільне, розслаблене життя, коли ти з'єднуєшся з природою. Всі тренди healthy lifestyle до нас йдуть з Каліфорнії. Каліфорнія – це така столиця типу healthy lifestyle. В Каліфорнії повний легалайз, да, ти можеш там обрати і прийти. Ти, по суті, приходиш до тієї людини, яка продає це, ти приходиш до неї як до лікаря, пояснюєш, що ти хочеш, і він тобі може порадити е, який ефект ти можеш отримати від цього. Ось цей весь легалайз алкоголю по всьому світу абсолютно. Це набагато страшніше, ніж легалайз кеннабісу, тому що корпораціям, крупним алкогольним корпораціям та медицинським корпораціям їм важливо та вигідно, щоб люди продовжували хворіти, щоб вони були залежні, щоб вони були слабі. Тому ось так алкоголь відкрито продається. В Америці дуже строго з алкоголем, ти завжди маєш показати license, що тобі є двадцять один рік. Але, наприклад, в Україні, ну давайте будемо чесними, я пам'ятаю, як в дванадцять років мені вільно продавали алкоголь. Коли ми були малолетками, ми могли купити будь-який алкоголь абсолютно в будь-якому магазині. І ось це страшно, справді. Головне, знаєте, як казав мій дідусь, що занадто, то не здраво. Тобто у всьому має бути норма. Навіть якщо ти з'їш там кілограм зеленого салату, то тобі може від нього стати, бо з'їсти кілограм салату – це не окей. У всьому має бути міра, і в нас такий, знаєте, досвід, досвід колорадський в, як частина нашого тріпу. Це, да, це справді у нас як частина нашого ретриту, це правда. Да, ми їхали...
От цивилизации, от шума.
Угу. Ми їхали по дорозі, взагалі людей нікого не було, так класно. Ще ми з моїм чоловіком такі інтроверти, і нам взагалі ніхто не потрібен. Тому можемо так от сидіти тут, і я б і місяць так висиділа одна. Чого ти смієшся? Що, тебе прибіло? <laughs> Зараз підемо далі гуляти, де п'ємо каву. Точніше, не каву, а hot chocolate. Обожнюю hot chocolate. Спогади з дитинства. Так, друзі, пряма трансляція з Wild West. Зараз позаду мене, по-перше, дуже гарна гора, засніжена, а по-друге, заклад, який називається Saloon. Як ви бачите, там написано навіть West Wild West Saloon in America. От якщо згадати старі ковбойські такі американські фільми, то вони там заходять, такий дерев'яний бар, але раніше це називалось saloon, а потім все змінилось на бар. То це прямо ще, мені здається, це такий прям як полумузей. З тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року працює. Давайте зайдемо, подивимось, що там. Взагалі дуже пусто, людей немає. Але ми зараз поїдемо в інше місто, а поки тут прогуляємось, ну, прогулялись, тут, коротше, скукотіща, робити нема що. Ось так він виглядає, бачите, такі дерев'яні двері. Йдемо то зайдемо. Дивіться, такий бар, він дозволив нам познімати трошки. Все прям олдскульне, таке стареньке, телефонна будка. Прикольно.
Американська така. А там що далі? Взагалі класика американська, друзі. Ретро-фільми. Та сидів піаніст, грав, а тут дівчата на сцені гра... танцювали. Прикольно так, взагалі, клас.
Да.
Дивіться, тут, мабуть, всі дівчата були в цьому барчику. В таких нарядах. Джеймісон пили і Блек Деніелс. Як вона? Джек Деніелс?
Джек Дэниелс.
Джек Деніелс, да. Зараз трохи політали на дроні. Тут, звісно, кадри просто неймовірні. І, ну, не передати це. Ніяка камера, ніякий дрон, нічого не передасть оту красу, яку ти бачиш своїми очами. От ми просто зараз сидимо в машині, перед нами якась така галявина, а над цією галявиною просто неймовірної висоти, об'єму, краси гори. Мені в коментарях, відео випустила, в коментарях написали, що як тебе назвали? Старік чи як? Старік? Старикан?
Старый дед.
Старий дід. Я, до речі, коли переїхала у Флориду, і всі побачили, що я їду саме у Флориду, і там з Женєю побачилась, то мені всі одразу почали писати, що, типу, ой, Женя тобі якогось діда знайшла, <laughs> щось таке, коротше, таке. Коментарі у людей таке уявлення взагалі м- обмежене. І от пишуть, що, типу, о, він такий в тебе там щось сідий, старий. Дівчата, блін, половина з вас фарбує волосся. Да. Ну, звісно. <laughs> Дрон гудить. Дивіться, маленький. Працює, працює. Давай, працюй, мальчик. Ти молодець. Good job, good boy.
Ми зараз приїхали в Вейл, це такий ski-resort в Колорадо, дуже популярний, такий трошки luxury. Тут багато сноубордистів, лижників. І ми зараз хочемо десь смачненько поїсти. Знайшли класний ресторан, називається Sweet Basil, але він зачинений до п'яти вечора, а ми вже голодні. Ми йдемо гуляти і подивимось, що тут є гарного, смачного та цікавого. Сидимо в самому топовому ресторані Вейла. Сюди навіть Кім Кардаш'ян з мамою ходять. Як виявилось, всі ресторани тут класні, відкриваються в п'ять годин. А зараз майже чотири. Тому ми їмо хот-доги. От треба було вам сказати, друзі, що типу зараз буде самий класний ресторан, самий смачний. На тобі. Не зарікайтесь. Але я люблю хот-доги. Я пам'ятаю, як в шко... після школи я ходила на базар і купляла собі хот-дог, бо дуже любила хот-доги. Да, так що смачного. Тут смачні хот-доги. Дивіться, який тут хот-дог. З цим relish, onion. Ой, клас. Ще мазіка туди добавлю собі. Це в такому ларьочку їмо хот-доги. Всі рестики закриті тут. Або запис в них з дев'ятої години вечора. Аж треба бронювати за, завчасно. Ну, нічого страшного, ми були просто трошки непідготовлені, не знали, що треба завчасно це робити. Але дуже симпатичний курорт для тих, хто любить кататись на лижах, на борді. Я впевнена, вам тут сподобається, дуже естетично. Багато, до речі, італіянців тут. От, і ми зараз поїмо хот-дог, поїдемо додому, будемо чилити.
А ранок наступного дня ми вирішили провести в hot tub і. Просто сиділи, грілись і любувались на ці величезні гори.
І саме тут мені прийшла ідея, я сподіваюся, мене вийде її реалізувати, створити йога-ретрит в кебіні десь в горах в Америці.
І
Далі я пішла готувати сніданок. В якості білка я дуже люблю готувати саме креветки. Далі я підсмажила грінки спеціально для гуакамоле, для того, щоб вони були такі хрусткі, золоті і дуже смачні.
Їх треба смажити на невисокій температурі та на вершковому маслі. Обов'язково з кожним прийомом їжі я вживаю багато клітковини, а саме салат, обов'язково багато овочів. Але ви знаєте, не дивлячись на таке здорове збалансоване харчування, я все одно в Америці набрала зайві кілограми. Я, до речі, думаю, що це цікава тема для наступних відео. Якщо так, дайте мені знати в коментарях, а поки підписуйтесь на канал і чекайте на новий vlog.